Ну, в дитинстві його називали Місько, від Міші похідна, але потім це все переросло і зараз він Мішаня. Всі знають, що він Мішаня, наш Мішаня.
Він багато де працював, він не сидів на місці. Взагалі дуже різнобічна людина, різностороння.
Він дуже любить читати. Завжди, якщо, якщо він не займався музикою, то дуже часто його можна було побачити з книжкою в руках.
Він мені розповідав, що він хоче відкрити свій магазин обробки металу. Він весь час про це говорив. І насправді я не здивована, що він знайшов ще якусь таку, ну, таку річ, яку можна зробити, щось ще нове, якусь, ну, по металу. Ну. Хто, хто до такого додумається, правда?
Ну, металообробка – це також його, знову ж таки, мрія дитинства. Наш тато працював у автобусному парку, він був автослюсарем. І Міша часто ходив з ним на роботу, поки тато ремонтує карбюратори. Міша в цей момент витесував ножі. І по сьогоднішній день у нас є вдома один ніж, який він зробив разом з батьком. Ну, він для мене старший брат. Він був нашим охоронцем завжди на вулиці, будь-це. Вони знали, а, це сестри Міші, їх чіпати не можна. Я завжди знала, що я за ним буду як за кам'яною стіною. Він справжній старший брат.
Я більше його реально вважаю другом, тому що він може підказати, але не буде повчати. Він хоче, щоб у мене був свій шлях. Він не хоче давати мені якісь настанови. То, що я оберу, це буде мій вибір. Отак в нього. Таке в нього ставлення саме до цього. Дуже хочу, щоб я ним гордилась. От настільки ця людина розвивається для того, щоб я ним гордилась. Він хоче, щоб я бачила в ньому е, та як пріоритет, та як авторитет, авторитетну людину, то я розумію, що він дуже мною дорожить. Завжди старався мені написати, подзвонити, е, навіть коли не було як такої великої можливості, завжди або хоча б два слова напише, що все добре, все нормально, і спитається, як я. У нього насправді дуже багато друзів. Це відкрита людина, як я вже говорила, і йому дуже легко знайти з людьми спільну мову.
Дуже Прив'язується до людей, прив'язується і так по-справжньому. Тобто, якщо він друг, він друг назавжди.
Така людина, яка завжди знайде, що сказати, знайде, знайде як що донести людині, щоб вона просто стала прям як найкращими друзями.
Він такий справжній. Ніколи нема в ньому чомусь, чогось такого наіграного.
Він ніколи не приховує емоції. Якщо йому смішно, він буде сміятися, заливатися. Якщо йому сумно, він буде сумувати. Один єдиний раз я бачила, як він плаче. Це як помер тато його. Це був єдиний єдиний раз. Після цього я не бачила ніколи, як він плаче. Єдине сумує, звичайно, бо, наприклад, що ми рідко бачимося.
Він пишається тим, що він захисник України, і він, буває, тези пише різні такі. Одна така, яка мені дуже зайшла, і я пам'ятаю. Думки, які є у голові військового, справжнього воїна, не знає навіть його берет.
Він по своїй суті музикант.
Завжди пам'ятаю з гітарою в руках.
Рок-музика – це його так як улюблений жанр музики. Отак.
Тато навчив слухати правильну музику, він обожнює Бітлз, він обожнює Queen, він обожнює на даний момент улюблений його гурт – це є Muse. Він дуже любить Мерліна Менсона слухати і часто мені скидає відео з всякими їх кліпами і каже, я знаю, що тобі це сподобається. Ну і, звичайно, Металіка.
Він більше любив сам писати музику. Він міг імпровізувати, дуже часто імпровізував, також мав свій гурт.
Я ходила на їхні репетиції, я це все слухала, це проймає так до кісток. Коли люди аплодують, коли люди кричать «Міша, браво!», тому що він там на гітарі витворяє такі речі, що проймає, то я думаю, варто це. Варто цим займатися, варто це розвивати.
Мені головне, щоб він приїхав, щоб ми з ним поспілкувалися, обійнялися, і щоб я бачила, що він біля мене, що він в безпеці. Перше, що він зробить, це відкриє свій магазин металооброблювальний. Ну і ще він хоче зустрітися з президентом.
Він з'їсть варене згущене молоко. Він не є таким, як то кажеться, сладкоєшкою, але є речі, які, які він любить. Рідко, але любить. І я знаю, що це буде перше. Це варене згущене молоко.